Є кворум, можемо розпочинати сьогоднішнє засідання. Дякую, що знайшли час прийняти участь в зв'язку з тим, що буде на цьому тижні в четвер проведена позачергова сесія Славутицької міської ради. У нас є необхідність прийняти рішення, які повинен прийняти виконком до цієї сесії. Однак хотів би розпочати наше засідання із сумної звістки. На жаль, ми отримали інформацію про загибель ще одного захисника нашої держави Руслана Власова. Певний час свого життя він мешкав у місті Славутичі. Тут проживають його рідні на сьогодні. І очікується, що сьогодні тіло буде доставлено в місто Славутич. Далі рідні будуть приймати рішення, де ж відбудеться поховання. Є пропозиція вшанувати пам'ять загиблого Руслана Власова хвилиною мовчання. Дякую. Пропоную перейти до роботи. Порядок денний був надісланий на електронні адреси. Якщо нема зауважень, доповнень, пропозицій до порядку денного, прошу затвердити порядок денний. Хто за? Дякую. Перше питання про зменшення бюджетних призначень. Галина Вікторівна, будь ласка.
Шановні члени виконкому, ця підвищення розміру єдиного першого розряду єдиної тарифної сітки по працівникам бюджетних установ з 1 квітня, порівнюючи з ставкою на 1 січня на 12,7%. Тобто на 1 січня встановлено 3195 гривень, з 1 квітня повинна була бути 3600. На жаль, постановою Кабміну це підвищення не відбулося. Ми чекали, що, може, все-таки зроблять його з 1 липня, але постанова так і не прийнята. В зв'язку з тим, як наслідок цього, у нас в бюджетних установах з'явилися завищені бюджетні асигнування у сумі 2 мільйони 135,4 тисячі гривень. Відповідності до бюджетного законодавства ці плани, бюджетні призначення підлягають зменшенню, і рішенням Ради, проєктом рішення Ради ми пропонуємо ці кошти перерозподілити на нагальні проблеми міста.
По установах я не буду, тому що воно є в проєкті рішення. Я прошу вас підтримати, тому що по закону ми на протязі 2 тижнів повинні подати це рішення на розгляд міської ради.
Пропозиції, зауваження є до змісту рішення по даному питанню? Якщо ні, якщо нема, прошу підтримати.
Дякую.
Дякую.
Ну і
Наступне питання про схвалення проекту рішення Славутицької міської ради.
да, це вже розподіл буде. Ну, по-перше, я хочу ще сказати, що бюджету міста додатково виділено дотації та субвенції з державного та обласного бюджету у сумі 6 мільйонів 584,1 тисячі гривень. Додаткова дотація у сумі 4 мільйони 327,8 тисяч гривень. Вона цільового призначення, називається вона на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих територіях та територіях, які зазнали впливу російської агресії. Дотація, як я сказала, має цільове призначення і може бути використана виключно на заробітну плату, тому пропонується її спрямувати на покриття незабезпеченості видатків із заробітної плати педагогічних працівників закладів освіти, які повинні забезпечуватись освітньою субвенцією, але, на жаль, у нас незабезпеченість майже в розмірі 10 мільйонів. Ми частково вже покривали на протязі року, і зараз ми цю незабезпеченість покриємо в повному обсязі. Субвенцію на нову українську школу у сумі 573,6 тисячі гривень та субвенцію у сумі 1 мільйон 554 тисячі гривень для забезпечення викладання навчального предмета «Захист України». Фінансування цих субвенцій здійснюється обов'язково за умови 30% співфінансування з місцевого бюджету. Ці суми складають відповідно 245,8 тисяч гривень та 666 тисяч гривень. В цілому сума співфінансування складає 911,8 тисячі гривень. Дотацію на покриття витрат за комунальні послуги підприємствам, в їх приміщеннях яких розміщуються внутрішньо переміщені особи, це у нас лікарня, це за травень-червень 2024 року 23,7 тисячі гривень. Зараз вони починають її вже давати щомісячно, ну, з державного бюджету, це щомісячно ми його виносимо на уточнення.
Подають, будемо вносити.
Да, і субвенція на виконання заходів міської програми підтримки Збройних сил України у сумі 105 тисяч гривень з обласного бюджету. Ці кошти виділяються нам на виплату грошової винагороди особам, задіяним у будівництві фортифікаційних споруд на території України. Це у нас дві особи, які на Покровському? Да, в Покровському.
В Покровському районі були задіяні для будівництва фортифікаційних споруд.
Угу. Ну, 105 тисяч. І також тепер за рахунок перерозподілу видатків загального фонду у сумі 2 мільйони 135,1 тисячі гривень та бюджету розвитку у сумі 166 тисяч гривень пропонується виділити кошти на ремонт теплонасосів в басейні «Лазурний» 132 тисячі гривень, на проведення ремонтних робіт скейт-парку 88 тисяч гривень, на оплату за електроенергію На об'єктах комунального підприємства УФКСТ 226,1 тисячі гривень. ДЮСШ для участі команди дівчат у чемпіонатах України з футзалу та стрибків на батуті 92,1 тисячі гривень. На поточний ремонт класів в ліцеї для облаштування міського осередку з вивчення предмету «Захист України» 650 тисяч гривень. На проведення ревізії вентиляційної системи ліцею без меж 20 тисяч гривень. На придбання електричної жарочної шафи для ліцею без меж 39,1 тисячі гривень. На визначення норм надання послуг з управління побутовими відходами 108 тисяч гривень. На випуск газети 34 тисячі гривень. І також за рахунок вільних залишків бюджету пропонується збільшити бюджетні призначення на суму 360 тисяч гривень. З них на оплату теплопостачання відділу культури 310 тисяч і на забезпечення продуктами харчування пунктів незламності 50 тисяч гривень. У мене все, якщо є запитання, то будь ласка.
Будь ласка, запитання, доповнення. Якщо немає, є пропозиція погодити і внести на розгляд міської ради. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Наступне питання про перерозподіл видатків управління освіти і науки. Ніна Анатоліївна, будь ласка.
З метою автоматизації бухгалтерського обліку, а саме придбання програми обліку бюджетної установи для централізованої бухгалтерії закладів освіти і виробнича необхідність придбання монітора, який прийшов у непридатність закладу дошкільної освіти номер 4 Маріте. Прохання зменшити бюджетні призначення загального фонду на 3 590 і 28 тисяч і збільшити аналогічно на таку ж саму суму. Тобто це в межах, скажімо, наших
Є питання?
бюджетів. Так.
Якщо нема, прошу підтримати. Хто за?
Монітор для четвертого садочка і наша бюджетна система.
Дякую.
Дякую.
Наступне питання про погодження розміру плати за навчання в дитячій школі мистецтв відділу культури на 24-25 навчальний рік. Нагадую, ми нам в минулому засіданні перенесли з минулого засідання розгляд даного питання на наступне засідання, яке відбувається сьогодні.
Шановні члени виконкому, з усіми погоджено, узгоджено.
Да. Ніна Григорівна, будь ласка, погоджено.
Можу довести до відома інформацію, що у нас рівень навчання в дитячій школі мистецтв на 24-25 рік на рівні 23-24 навчального року. Рішенням педагогічної ради в зв'язку з воєнним станом і іншими такими іншим вирішили залишити на тому ж самому рівні.
На тому ж самому рівні підвищення плати не відбувається.
Не було. 260 мінімальна, 300 максимальна – це в місяць, не за одне заняття, це в місяць.
Якщо нема зауважень, пропозицій, Галина Вікторівна пропонує підтримати дане рішення.
Так, голосуємо.
Дякую. Про затвердження мережі навчальних груп та індивідуальних занять дитячої школи мистецтв на 24-25 навчальний рік.
В минулому, шановні члени виконкому, прошу затвердити мережу навчальних груп та індивідуальних занять дитячої школи мистецтв нашої. Хочу сказати, що минулий раз я вже говорила цю інформацію, сьогодні можу просто її трошки доповнити, що у нас 4 відділення, загальна чисельність дітей на 4 відділеннях у нас фактично по фаміліям, по прізвищам 362 особи, а по фактичному наповненню цих відділень 577. Тобто у нас виходить, що декілька дітей ходить на декілька відділень. Тому от така у нас трошки статистика.
Це добре. Ходять?
Ходять. Дуже просили не вимикати світло в вечірній час.
Це добре.
Ну, це треба, мабуть, не на виконкомі вирішувати.
Розглядайте, я пропонував вам зустрітись з керівником комунального підприємства відповідно і підготувати пропозиції, яким чином ми це зможемо забезпечити.
Так. Та зустрілися, він не дуже хоче.
Чи шляхом перемикання на іншу чергу, чи ж
Ну, так.
альтернативним джерелом живлення. Іншого варіанту, на жаль, поки що нема. Якщо нема зауважень, пропозицій, прошу підтримати. Хто за? Дякую, одноголосно. Про схвалення проєкту програми управління відходами міста Славутича на 2024 рік в новій редакції. Оксана Василівна, будь ласка.
Доброго дня. Зміни у розмірі 108 тисяч заходу визначення норм надання побутовими відходами.
Так, ми вносимо пропозицію до програми, доповнити її заходом саме визначення норм. У зв'язку зі змінами в законодавством, що регулює <clears throat> сферу управління відходами, нам потрібно визначити відходи, норми утворення відходів саме по видам відходів, чого в нас не було в попередніх нормативних документах і в попередньому вимірюванні. Є пропозиція схвалити <clears throat> нову редакцію програми і винести на розгляд Ради. Прошу підтримати. Дякую. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Славутицької міської ради від 2021 року номер 218 про питання здійснення поховань на міському кладовищі. Пов'язано воно з тим, що, на превеликий жаль, з урахуванням кількості загиблих славучан, Під час воєнних дій у нас закінчуються ті місця, які ми відповідно до попереднього рішення підготували на міському кладовищі. Необхідно підготувати нову земельну ділянку, щоб не переносити це в зиму. Якщо вона не буде нам потрібна, це буде дуже добре. Прохання підтримати. Дякую. Про схвалення змін до міської програми розвитку фізичної культури та спорту на 2024 рік. Пані Уляна, будь ласка.
Доброго дня, шановні члени виконкому, шановні головуючі. Про зміни вже сказала Галина Вікторівна. Ми просимо виділити, ми будемо просити у міської ради виділити додаткові кошти на потреби комунального підприємства УФКСТ для ремонту теплових насосів басейну Лазурного, для ремонту скейт-парку і для забезпечення витрат на електроенергію.
Тобто це не повторне не дублювання фінансування, а внесення, приведення програми у відповідність до змін у міському бюджеті.
До змін у міському бюджеті. Так.
Галина Вікторівна ці суми озвучувала.
Так.
Якщо нема зауважень, заперечень, прохання підтримати. Хто за? Дякую. Про призначення стипендій міського голови кращим та провідним спортсменам міста Славутича. Уляна Володимирівна, будь ласка.
Так, просимо затвердити поіменно стипендіатів на стипендію міського голови. Відповідно до положення ми маємо це робити рішенням виконавчого комітету. В додатку зазначені всі прізвища та суми стипендії. Це відповідає положенню. Прошу підтримати.
Скільки в нас таких?
19.
19. Від 1000 до 3000 гривень. Не буде, якщо не буде заперечень, прошу підтримати. Хто за? Дякую. Про визначення уповноваженого представника для роботи з електронним реєстром спортивних споруд. Діджиталізація продовжується, і ми вносимо навіть спортивні споруди до окремого реєстру. Галина Володимирівна вносить у нас вулиці, об'єкти до одного реєстру. Буде ще спортивних споруд реєстр.
Ульяна Єрастова.
Так, Ульяна Єрастова, так пропонується. Якщо не буде заперечень, прошу підтримати.
Так.
Хто за? Дякую.
Дякую.
Наступне питання про передачу комунального майна брухт металу. Будь ласка.
З метою захисту критичної інфраструктури, а також відновлення та забезпечення експлуатації покрівель виробничих приміщень дільниці КОС, прошу підтримати рішення про передачу комунального майна, саме брухту металу, комунального підприємства управління з розвитку фізичної культури, спорту та туризму, передати на баланс виконавчого комітету з послідуючою передачею на баланс комунального підприємства «Славутич водоканал», саме брухт чорного металу масою 2900 кг, вартістю 8700 гривень після демонтажу з ФОКу «Богатир» та брухт металевий, саме стіни і покрівля масою 1000 кг, вартістю 6 тисяч гривень, демонтованого із СК «Олімпієць».
Водоканал.
Прошу підтримати.
Якщо немає заперечень, інших пропозицій, прошу підтримати. Куди? Через виконком у нас процедура така. Так, у нас рада
Тоді, якщо підприємство податок на прибуток.
податок на прибуток тоді заплатять.
Якщо підприємство, податок на прибуток. А якщо з органу самоврядування?
Через орган місцевого самоврядування. Так, ми проголосували?
Так.
Дякую за підтримку. Про надання поштової адреси. Галина Володимирівна, будь ласка.
Доброго дня. За зверненням громадянки Сичевської Лесі Федорівні, це була проведена реконструкція п'ятикімнатної квартири у Дніпровському 9-му будинку, квартири 85, п'ятикімнатна квартира, на дві двохкімнатні. І відповідно присваюється адреса. Одної квартири залишається 85, другої присвоюємо 85А.
Тобто
Все згідно чинного законодавства. Вже
вони пройшли всі етапи, отримали висновок про можливість реконструкції, розробка ПКД
так, є вже повідомлення про початок будівництва. Так. Да.
і введення в експлуатацію.
Вони отримали у нас відповідь, що містобудівні умови не надаються. Вони вже подали повідомлення про початок будівництва. І на цьому етапі, щоб отримати вже ввод в експлуатацію, технічні паспорти, треба присвоїти адресу.
Поштову адресу.
Угу.
Прохання підтримати.
Прошу підтримати.
Дякую.
Дякую.
І прохання повідомити комунальні підприємства наші. Тому що у нас замість однієї квартири і об'єкту надання комунальних послуг з'явилось два. Будь ласка, з Оксаною Васильівною попрацюйте і направте відповідне повідомлення у ЖКХ, водоканал, вивезення відходів і управляючій компанії, хто там по будинку.
Дякую. Про схвалення проєкту міської цільової програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного природного характеру на 24 рік. Вадим Анатолійович, будь ласка.
Шановні члени виконкому, даним проектом рішення передбачено 50 тисяч на забезпечення харчування спеціальних об'єктів цивільного захисту пунктів незламності та 300 тисяч на коригування проєктно-кошторисної документації на будівництво захисної споруди цивільного захисту на території 8-го садочку та її експертиза. Прохання схвалити та винести на розгляд сесії міської ради.
Якщо нема заперечень, прошу підтримати. Хто за? Юрій Васильович, ви як? За? Дякую, бо в нас на межі. Про схвалення проекту міської програми підтримки Збройних сил України, підрозділів Національної гвардії України і інших військових формувань на 24 рік в новій редакції. Вадим Анатолійович.
Це субвенція з обласного бюджету на виплати грошової винагороди задіяним особам у будівництві фортифікаційних та інженерно-технічних споруд.
105 тисяч.
105
Те, що було озвучено при розгляді питань щодо бюджету. Прохання підтримати. Дякую. Про забезпечення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування спортивною та шкільною формами. Олександр Бернатович, будь ласка.
Кожного року до початку навчального року формується рішення для забезпечення дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, спортивною формою та шкільною формою в розмірі 1500 гривень на одну дитину. Додаток є, прошу підтримати.
Хто за? Галина Вікторівна, ви. Дякую. Наступні три питання у нас є рішеннями, актами індивідуальної дії. Якщо нема зауважень і пропозицій про внесення змін до даних рішень, прошу підтримати. Про приватизацію житла в місті Славутичі Вишгородського району Київської області. Це там всі кімнати приватизовані, так? Прошу підтримати. Дякую. І про наступне питання про видачу дубліката свідоцтва про право власності на житло замість втраченого оригіналу. Прохання підтримати. Дякую. І 6 рішень про виділення коштів управлінню соціального захисту населення, пов'язані з по програмі «Турбота» надання матеріальної допомоги.
Програма «Турбота».
Прошу підтримати. Дякую. Останнє питання різне. Якщо є в когось оголошення, повідомлення, прохання озвучити. Якщо ні, всім дякую.